Цікава ідейка, коли ви затарилися, коротше, десь в Китаї, ще де-небудь, хорошим ліхтарем однополосним і думаєте, що це все класно. Дивіться, перше, ви повинні розбиратися в моделях і знати, що вас китайці не кинуть, коротше, по-перше. Тому що все однополосні, дивіться, однополосні, однополосні. Але, от дивіться, оцей однополосний, він паше на акумуляторі 14500. Дивіться, якщо я зніму корпус, то ми побачимо акумулятор розміру 14500. Соответственно, з таким у мене і чоловік звернувся. Ось такий тут акумулятор. Понимаєте? І тут 900 мА це вже хорошо. Отут стоїть взагалі 200, 200, 200 мА тут стоїть. 200-220 мА. Міліампер годин. Отут 900. Максимум сюди можна поставити 1250. Це все, це максимум. Це купить батарею і сюди впаять. Більше ти сюди не поставиш. Хоча, да, однополосний, казалось бы, все там чітко, класно і так далі. Ось, розряджений. А другий варіант. Тоже дуже цікавий варіант. Він іде на плоскій батареї. Там взагалі плоский літієвий акумулятор, коротше. І нічого ти туди більш не поставиш. І акумуляторів таких ти не підбереш. Коротше, там отакий акумулятор, тільки манюпусінький, отакий здрицель. І нічого ти тут не поставиш, так як корпус тебе не дозволяє. Коротше, купив ліхтар, називається безтолковий. Оце два безтолкові ліхтарі. Сама нормальна модель, оце ось вона. W689 1 називається вона правильно. І часто буває на фотографіях, інтернет-магазини. Фотографірують отакий ліхтар, да, на голові. А приходить вам отакий здрицель. І оце можна лоханутися дуже легко. У Володимира питайте. Ну, то есть, коли я відсилаю своїм клієнтам, я кажу, оце зараз в мене є на магазині отакий ліхтар на нормальній батареї, все. І тут ми розпаковуємо, дивимося. Тут у нас батарея 18650. Соответственно, отут у нас батарея стоїть LG. LG M36. Ось стоїть батарея, ось вона. <clears throat> Вона ємністю 3300 мАч. І от оце вже понімаю, що нормальну батарею сюди поставити можна. Даже не рівнять з оцими 150 і 200 мА, понімаєте? <clears throat> Так що, якщо вибираєте самі, то старайтеся знайти модель 689.1. Якщо не хочете заморачуватися, просто замовляєте у Володимира, і Володимир вам зразу присилає цю модель уже з перепаяним акумулятором, вже удачна модель ліхтарика, яка в такому ось режимі може світити 14,5 годин. Це на яркому, не считаючи там економного, не считаючи лінзочки, не считаючи датчика руху там. Оце ж ще й датчик руху є тут. Вони і там є датчик руху, але із-за того, що малий корпус і батарею нормально не поставить, ті фонарі являються безполезними кусками Г. А оце фонарь нормальний.